Доброго дня! Я учениця 5 класу Козелецької гімназії номер 1 Лоза Катерина. Вірш Тараса Григоровича Шевченка «За сонцем хмаронька пливе». За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове. У синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою закриває туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.